Розвиток футболу не лише у місті, а й по селах є важливим у формуванні здорового суспільства. Іноді футбол – це не просто гра, а можливість задонатити на Збройні Сили України. Більше у сюжеті.
Матч почався із напруженої боротьби між двома командами Ф К «Пониква» та «Стир». Вболівальники підтримували свою команду, а гравці робили все для того, щоб здобути перемогу. Футбол згуртовує людей. Він створює відчуття єдності, коли люди разом переживають радість, перемогу і гіркоту поразок. Футбольна гра є також чудовим способом для спілкування. У цей день гості поля Стир Пониковиця здобули перемогу команди Ф К «Пониква» з рахунком чотири два. Вітаємо переможців! Оксана Караїм, Василина Куть, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.